На кінець дев'яностих економіка нарешті вийшла з піке і навіть почала рости. У роки свого другого президентства Леонід Кучма цим користувався. Він намагався стати верховним арбітром над суперечками олігархічних груп, укріпити владу президента і взяти під контроль парламент. Проте все пішло не за планом. У двохтисячному році розгорівся касетний скандал, пов'язаний з публікацією записів з кабінету президента, де він поставав у, м'яко кажучи, непривабливому образі. Окрім корупційних схем, плівки засвідчили, що президент ймовірно займався залякуванням опозиції і був причетний до вбивства журналіста Георгія Гонгадзе. Його популярність різко стрибнула вниз. Цим скористалася опозиція усього спектру, від праворадикалів до комуністів. У двотисячному — дві тисячі першому роках тривала акція «Україна без Кучми» – перший великий протестний рух незалежної України. Це стало початком сходження нових лідерів опозиції – прем'єр-міністра України з дев'яносто дев'ятого по дві тисячі перший років Віктора Ющенка та Юлії Тимошенко. Парламентські вибори дві тисячі другого року відбувалися за змішаною пропорційно-мажоритарною системою, коли половину місць отримували за партійними списками, а іншу половину представники від територіальних округів. Вперше таку систему апробували на попередніх парламентських виборах тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Участь у виборах дві тисячі другого року взяли більше шістдесяти партій. За партійними списками перемогу здобув блок «Наша Україна» Віктора Ющенка. На другому місці опинилася пропрезидентська сила «За єдину Україну», а на третьому – блок Юлії Тимошенко. Лише завдяки мажоритарникам пропрезидентським силам вдалося забезпечити більшість. Свій зовнішньополітичний курс Леонід Кучма назвав багатовекторним. Він зумів заключити угоди з Росією, про які ми згадували раніше, що нарешті врегулювали суперечності між країнами, принаймні на той час. Водночас Україна почала інтеграцію до світового та європейського просторів. У вересні тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року вона стала членом Ради Європи. У дев'яносто шостому підписала стратегію інтеграції до Є С. У дев'яносто сьомому узгодили хартію про особливе партнерство між Україною та НАТО. Проте подальші події у час другого президентства Кучми призвели до погіршення відносин з Заходом. Після того, як Україну у дві тисячі другому році звинуватили у таємному продажу зброї Іраку під час війни в Іраку, країна опинилася фактично в міжнародній ізоляції. Кучма вимушено дрейфує до Росії і веде переговори про можливість участі України в Євразійському економічному співтоваристві. Ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році Україна не ратифікувала статут Ес ен Де. Ця організація, що поставала внаслідок угод у Біловезькій пущі, за ініціативи Росії все більше перетворювалася на замінник ес ер ес ер. Україні вдалося уникнути повернення до безпосередньої сфери впливу Росії, як і в часи Кучми, проте Росія не полишатиме спроб.
Побитий скандалами Леонід Кучма у дві тисячі третьому — четвертому роках намагався просунути проект змін до Конституції, що перетворював Україну на парламентську президентську республіку. Його наступник у такий спосіб отримував значно менші повноваження. Проте, унаслідок кількох драматичних голосувань у парламенті пропозиції президента провалилися. Як підмітив Кучма у назві своєї книги «Україна не Росія», президенту не вдалося зібрати владу в своїх руках і нівелювати роль парламенту. Україні було пора побути без Кучми.